Дай Боже здоров'я всім, вітаю на своєму каналі гостів, підписників. Не забуваємо підписуватися, нажати, підписатися. Мені буде приємно. Хочу вам показати таку лошичку. Така лошичка називається Фріда. Це є Фріда. Це Івана Довбуша лошичка така. Красунька. Так, рік минуло цій лошичці.
Це теж буде довбушка.
Довбушка буде, ні? Так. Ось така лошичка. Красунька. Так. Та ходить за руками. Що, Фридуля? Ти тут маєш компанію. Ця компанія тікає. Я покажу вам, що зараз отакий прибуток. Кобила шкутульгає на трьох тепер. Щось покрутила десь ногу. Перед жереблінням. Нічого не було, все було добре. Як ти, Микола, каже, що привів її, та й оце, а ви так лишив. Вона десь перед жереблінням лягала і вставала і десь чи в багні, чи в чому тут багне капець. І покрутила ногу. Та й те або розтягла, або покрутила, та й дуже кишко на ногу ступає.
Або розтягла, я не знаю.
На трьох ходить. Курче ляга, добра кобила, але ходить на трьох. Тррр, тррр. Тррр, дзвінка.
На мене, на, не, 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 не.
Ну, і ми її на ялошечку познімаємо.
На мене, не, не. Вона не чує мене, ти на.
Тррр.
Рр мене, ти на. Не.
І так навіть і нерозумно, де, де воно там, чи вона ногою то хромає у коліні, чи в котику. А ну проведи її.
Ну, що в котику спухло, знаєш?
А, спухло генде внизу. Тут.
Та й без рук що там є.
Так, тут виглядає трошки так як грубше. Ну підкажіть, що робити, якщо отак або покрутила, напишіть у коментарях. Микола почитає коментарі, що буде робити. Написали, хлопці казали, що ветлікарі, ну, е, ветлікар Іван, він казав, що проколоти дексафортом, кобила лактуюча, вона плекає, зараз антибіотиком проколоти. І виходить, що молока не буде зовсім. На, на молоко і так така собі, не дуже сильна на молоко, а, а то взагалі пропаде. Прийдеться це лоші виплікувати.
Корову, коров'ячим молоком, або як. Ну от підкажіть, що, що тут можна зробити в даному випадку. Е, казав Іван, що проколоти дексафортом. Дексафорт е, зняли з виробництва, ну як, може і не зняли з виробництва, його на Україну не завозять. Дуже складно знайти. Я сам особисто багато обдзвонив е, по інтернету е, цих ветаптек, сказали, що нема. А ми хочемо показати отаку дівчинку. Така лошичка. Це є лошичка від породистого, чисто породного жеребця Юри, який є у Віженці. Скільки лошичці є, Микола?
Місяць, чотири неділі.
Чотири неділі якраз лошичці є. Отака лошичка.
На грибки. На самі гроб.
То дощ, правда, вона мокра, але така, така лошичка. Кобила невисока, але гарний уклад має. Вона лошата родить не дуже такі великі. Як видите, що лошичка у місяць під кобилу проходить, то можете собі орієнтуватися. Є такі лошата родяться, що на другий день під кобилу пролізти не годні, а ця нюряє та як струх. <laughs> Що не зрозуміло, якісь слова пишіть, бо я зняв там один тік-ток, то там після того тік-тока мене і у школу відправляють на науку, аби я йшов вчитися, розмовляти чисто українською літературною мовою. До речі, ми її дуже добре знаємо, розуміємо, вміємо розмовляти, але нам наша гуцульська рідна мова теж підходить. За мову там окремо буду знімати для тіктока. Це є гуцульський діалект. Діалекти є як у Америці, так і у Німеччині, у Франції, скрізь, куди би ви не поїхали, в будь-яку країну є діалекти. Ну, я кажу, то буде окремо про то розмова. Ми хочемо показати таку красуньку.
На, Діно.
Трррр, тррр, жінка, тррр. Ти береш до хати її? Бери, бо то так, такий дощ холодний якийсь, що капець. Може є якісь е- ветлікарі, які дивляться мій канал, напишуть е- газді, що, що зробити.
Чекай, чекай. Чекай, бо малюка забігла поза дрот. Куда, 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 куда? Стій, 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 стій. А ну, возьми її туди. До воріт возьми її, вона зараз, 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 вона пройде. Що ти вже у місяць видиш, ти що, сліпа чи що?
Та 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 й хлощета.
Отак ти. Ці лошета ви так озме це щось у городі, щось робити, чи ще кудись пройти, в село з села. Це в кожну струнку забігло, ти вже ходи, вигонеться. Як можна полікувати без шкоди для того, щоб вона, що вона плекає лошадку ногу кобилі. Зараз по всій Україні дощі, і у нас не виняток. Болото, дощ, трави не особо багато, холодно. У мене там на випасі взагалі туман сидить. Коні ще туди не вигонив. Ще з тиждень будуть вдома, потім, напевне, вже вижену. Та як ти, Микола, назвав лошичку?
Так і не називав.
Що, треба придумати ім'я?
І не придумав.
Ану, придумайте Дзвінко, Дзвінка і Юра. Дайте якусь гарну кличку цій красуні. Отако. Забирає Миколка до хати. Тр-тр-тр-тр. Бо ця Фрідуля лізе на плечі. Та розпещена ця дівка фейст. Ця дуже кишко ступає, вона точно на трьох ходить. От так. Така дівчинка. А, тут уже немає ями, та ні, ні годно вже не лізе попід калюх. Такі має ножки. Акуратні. Біленького нічого там на ногах нема в неї. В неї лише зірочка маленька є, так?
Йо, нема, нема, біленько нічого нема, лиш маленька є.
Так, скоріше всього, воно буде чорне, так, скоріше всього, що буде вона повністю чорна, бо вона народилася така попелиста.
А воно чорне буде вже.
Ну, та, <laughs> каже Микола, як кабан деякий, вона попелиста така і буде вона чорна.
І кабан дикий.
В минулому році ця кобила мала по Обамі лошадко, теж лошичка, і теж була попелиста, тепер вона чорна. Вона у Юри у Віженці.
Отак оце виглядає. Все. Всім гарно дякую, гарного дня. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей. А ми їдемо далі.